Зараз буде огляд на ось таку штуку. Це насадка ланцюгова пила на болгарку. Спочатку я хотів придбати ось таку пилку, але я засумнівався в її можливостях і вирішив пошукати щось інше. Та в інтернеті було знайдено ось таку насадку на болгарку, їх ціновий діапазон від 500 до 800 гривень, різних фірм і форм. Ціна насадки, що я придбав, 650 гривень, плюс 120 гривень – це ціна доставки. По комплектації у нас є корпус насадки, шина 12 дюймів або 25 см, ланцюг на цю шину, як і у електро 3/8, бачок для масла з кнопкою підкачки масла. Специфіка в тому, що потрібно в ручному режимі подавати масло на шину шляхом натискання кнопки. Кріплення на КШМ та щось типу захисту. В комплекті було відсутнє кільце для ущільнення, але і без нього обійшлося. Тепер збираємо це все. Будемо використовувати болгарку від Dnipro-M з щітковим двигуном та акумулятором на 6 Ах. Тестуватиму пилку будемо на сухій акації. Чесно кажучи, я очікував від цього придбання набагато гіршого результату. Навіть я взагалі розраховував на те, що насадка зовсім працювати не буде. Але вона працює, але є декілька нюансів. Перший нюанс – це болгарка. Вона повинна бути акумуляторною. З мережевою ви втрачаєте всю мобільність. Тобто вигідніше взяти звичайну електропилу та нею працювати, чим таким от способом. По-друге, це безпека. Акум болгарка при зростанні нагрузки просто увійде в захист, і на цьому робота закінчиться. А ось з мережевою все набагато складніше. Мало того, що кнопка болгарки повинна бути без фіксатора. Тому якщо ви будете пиляти мережевою КШМ зі звичайною кнопкою, у випадку, коли злетить ланцюг шини, ви просто не зможете виключити інструмент. Результатом буде або пошкодження шини з ланцюгом, або ж взагалі отримаєте травму. А з натяжкою ланцюга тут проблеми. Механізм натяжки дешманський толком не натягує ланцюг. Як я не намагався натягнути його, так і не зміг за допомогою цього натягувача. Тому вручну відтягнув шину та затягнув два винта. Ось такий результат на 6-амперному акумуляторі. Отже, результати тестування, всі плюси і мінуси. Результати такі, що безпечно використовувати цей інструмент, нам потрібно мінімум 5000 гривень на акумуляторну болгарку плюс 800 за насадку, бо з мережевою працювати не дуже безпечно. Потім запара з натяжкою ланцюга та постійна підкачка масла. І, до речі, якщо кнопку підкачки масла не дотиснути до упору, то масло не піде, тому треба ще прикладати зусилля для підкачки.
Отже, мінуси. Перше, це дорого. Бо знаєте, є таке прислів'я «я не такий багатий, щоб купляти дешеві речі». Друге, це мобільність. Якщо ви розраховували, що ось це стане цим або цим, то я вас розчарую. Цю приблуду незручно тримати однією рукою. Вона просто трансформується в дуже дешеву та слабку електропилу, яку потрібно тримати обома руками. Подача масла на шину. Щоб масло подалось, треба кнопку давити до упору, бо від звичайного натискання нічого такого не буде. А щоб нормально пиляти цією пилкою, треба підкачувати масло постійно, як зараз на відео. Безпека. Болгарка взагалі потужний та небезпечний інструмент, тому помилок не пробачає. Що тут по плюсам? Їх нема. Якби хто не хвалив цю насадку, це все одно не замінить нормальний інструмент. Всі блогери, хто оглядав цю насадку, потім в кінці відео їх розігрували, бо знають, що це для них не потріб. А взагалі вирішити вам, купляти це чи ні.
Ну. Да. Може, не така і хуйова штука, а?